Такі файні квіти. А двічі листопад і двір цвіте, так файно. Що то за такі квіти? Ніби тепла не було. Грецики ще цвітуть. Ото я забула, як називається. І ще ото цвіте таке во. Ой, як воно. Як воно ще забула, як воно. Воно то не грецьке, то то. Грецьке то є дрібніше таке. Дрібненьке має. А то має таке Ой, малини. Треба позрізати. Померзли, що по малинах. Ще я щось виділа цвіте. Мошок. Ще щось я виділа, що цвіте. О, ще така кропива цвіте. Мати, материнка, чи як то? Маргаритка. О, або грецики. Грецики, грецики мають такі во штуки. А то, я забула, має таке, забула, воно теж лікувальне. І ще отаке о, цвіте. Вероніка. Вероніка чи як? Забула називається. Ще що мене там? Маргаритки. Все жовтіє, листя впало. А ще квіти цвітуть. Дуже щось змерзло. Не знаю, що за квіточки змерзли. Листя вже. Роса. Ніяк не годна нагадати, як воно називається. Ну, майже похоже цвіте. То трошки таке грубший цвіт, а то дрібніший цвіт. Добре.
Це мурахи лазять. Осінь, осінь.